Нещасні випадки на Тернопільщині призвели до смерті двох людей. дев'ятнадцятого січня з криниці рятувальники дістали тіло шістдесятип'ятирічної жительки Збаразької територіальної громади. Про ймовірне падіння краянки у колодязь надзвичайників повідомив її чоловік. Він розповів, що жінка хворіла, а тому далеко ніколи не ходила. Вранці вона вийшла з будинку і довго не поверталася. Коли краянин вийшов подивитись, де вона, помітив взуття дружини біля криниці. На місці події працювали слідчі Збаразького відділення поліції. За попередніми даними судово-медичного експерта, травми несумісні з життям жінка отримала, падаючи в криницю. Окрім цього, на Чортківщині пожежа призвела до смерті чоловіка. На місце події виїжджали пожежники та поліцейські. У ході перевірки з'ясувалося, що до нещастя призвело необережне поводження з вогнем. Краянин курив у ліжку та заснув. Тіло потерпілого знайшли рятувальники на ліжку після того, як ліквідували пожежу. За минулі вихідні на одному зі стаціонарних постів області співробітники патрульної поліції виявили заборонені предмети у трьох автомобілях. тридцятирічний водій з Львівщини перевозив у власному авто предмет, схожий на переносний зенітно-ракетний комплекс. У салоні автомобіля, яким керував житель Харкова, було знайдено шість предметів, схожих на гранати, та запали до них, а також шістдесят набоїв. Мешканець Борщова на задньому сидінні свого транспортного засобу перевозив предмети, схожі на боєприпаси, бойові гранати та димові шашки. За усіма фактами незаконного поводження зі зброєю розпочато кримінальні провадження. Вилучені речові докази передали на експертизу. У Тернополі працівники Де Ес Ен Ес врятували рибалку. двадцятого січня близько двадцятої години потерпілий сам зателефонував до служби порятунку. На той час чоловік перебував на кризі Тернопільського ставу і розповів, що в нього різко погіршилось самопочуття. Через слабкість він не міг дістатися берега. Навколо вже не було людей, а з сутінками температура повітря стрімко знижувалась. Чоловік потребував невідкладної допомоги. До нього негайно вирушили рятувальники. Вони знайшли потерпілого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження за сотню метрів від берега. За допомогою рятувального катамарана рибалку евакуювали з криги та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Робота в інтернеті коштувала тернополянці майже вісімдесят тисяч гривень. Легкий і швидкий заробіток – це одна із найпоширеніших схем шахрайства. Цього разу пройдисвіти ошукали двадцятидев'ятирічну мешканку обласного центру. Заявниця в одній із соціальних мереж знайшла оголошення про заробіток. Потерпіла погодилася на підробіток, здійснюючи фінансові операції з обігом валюти.
Кілька разів роботодавці повертали жінці зароблені кошти, викликавши довіру. Однак для виводу заробітку шахраї переконали заявницю здійснити перерахунок своїх коштів на рахунок аферистів. Вона погодилась та здійснила ряд переказів на суму майже вісімдесят тисяч гривень. Будьте обережні, не довіряйте оголошенням про легкий прибуток в соцмережах. Надавайте перевагу вакансіям з офіційним працевлаштуванням. Довіряйте тільки офіційним ресурсам, уникайте переходу за сумнівними посиланнями. У жодному разі не вводьте реквізити платіжних карток на незнайомих чи підозрілих платформах. Якщо ви зрозуміли, що надали дані своїх платіжних карток шахраям, негайно заблокуйте картку. Поліціянти Тернополя зупинили дрифтера. На вулиці Замковій водій за кермом Б М В порушував правила дорожнього руху, виконуючи небезпечні маневри. Інспектори провели з водієм профілактичну бесіду та винесли постанову за порушення правил користування попереджувальними сигналами при початку руху чи зміні його напрямку. Правоохоронці нагадують, дрифтувати на дорогах дуже небезпечно для інших учасників руху, адже авто може легко вийти з-під контролю керманича. Окрім того, у водія порушується оглядовість, а це теж може призвести до непоправних наслідків.